За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Дякую.
Так, колеги, переходимо до розгляду заяв на матеріальні допомоги. Багато їх є?
Ні. Зараз.
З вашого дозволу десь хвилин десять.
Так, Володимир Іванович, будь ласка. То буде пару.
Так, буквально, ну, о, я хочу сказати, друзі, що ми практикуємо, ну, зараз нові вже десь такі е, підходи в засіданнях е, комісії, враховуючи те, що ну, не може, не може фізично десь хтось бути присутній членів комісії.
Увага! Мі- Місюрак.
Ми е, ну, вважаємо, що доцільно можна це просто зробити або в режимі Zoom, або в режимі аудіозв'язку, що й було, було нами зроблено на попередніх засіданнях. Ну, просто виходили з ситуації десь, і, і, але все-таки засідання комісії провели. Е, Якщо потрібно буде, то ми допрацюємо положення про комісію, щоб такі, ну, моменти могли десь знайти своє відображення в цьому, щоб кворуми були і десь, щоб процес, як кажуть, підготовки до сесій тривав і не зупинявся. Ми, е, ну, розглянувши в числі інших питань заяви про надання матеріальних допомог, ну, десь, е, ну, ну, продовжуємо спрямування таке, що в першу чергу надається е, допомога, е, допомога військовим членам їх сімей. Тобто виходимо з того, що все для фронту, все для скорішого закінчення цієї війни і, і на хороших та умовах для нашої держави. Тому перша, е, перша заява, яка розглянулася десь, Геля е, Василь Віталійович. Це, е, він живе в селі Сільську. Ну, йдеться про те, розумієте, що е, просто проживають, але проживають без реєстрації. Геля Василь Васильович е, проживає в селі Стільську, і він є мобілізований е, в минулому дві тисячі двадцять четвертому році. Пропонується е, надати йому одноразову грошову допомогу в сумі двадцять тисяч гривень згідно наших, е, ну, ну, таких заходів по тій програмі, якби тих зареєстрованих, ті, що були. Є прохання е, підтримати десь і проголосувати. Геля Василь Васильович, двадцять тисяч гривень мобілізація.
Колеги, голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так, дякую. Наступна наша рекомендація – це надання е, до одноразової грошової допомоги е, військовослужбовцю Збройних сил України Ярезі Роману Анатолійовичу, який є у нас, е, теж проживає, який призваний на військову службу, службу, де він, Луківці? Олександр Я- Ярега.
Прізвище. Ярега.
Так, ну, неважно, на нашому, десь на, на, на території нашої громади проживає без реєстрації і призваний на е, військову службу.
Зараз, зараз.
Це е, теж пропонується рекомендація Тернопілля, так?
Тернопілля?
Та, ну ж старости є, могли б сказати зразу.
Дякуємо, так. Ну, в сумі двадцять тисяч гривень десь пропонується надати допомогу.
Голосуємо, колеги.
Ярега Романа Анатолійовича.
А це які внутрішньо переміщені, так?
Бабій Вол... Так, так, ВПО ж.
Так.
ВПО, так, так.
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Леськів. Ой, перепрошую. Е, Місюрак Микола.
За.
Е, Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так, Гуменецькому Андрію Борисовичу рекомендація надати одноразову грошову допомогу в сумі двадцять тисяч гривень, який проживає в селі Глух- Глухівець. У нас, е, значить, він був важко поранений у попередніх десь періодах і потрібна зараз допомога, звернутися з допомогою ключового суглоба на лікування в зв'язку з отриманням травми під час заходів забезпечення національної безпеки і оборони. двадцять тисяч гривень Гуменецький Андрій Борисович, село Глухівець.
Бабій Володимир.
За.
Варячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Е, Янів Михайло Михайлович, який є у нас в зв'язку з тим, що він отримав поранення, е, ну, ква- кваліфікується як, ну, легке поранення, тому пропонується е, до виплати десять тисяч гривень.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Яроше... Цикуляк Михайло. п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Пристай Юрій Володимирович, який уклав контракт на службу у Збройних силах України. Це перший контракт, розуміється. Рекомендація комісії двадцять тисяч гривень для надання одноразової допомоги.
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Тишина в залі. Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Кулаєв Євген Володимирович, селище Липівка, уклав контракт перший на службу у Збройних силах України. Пропонується до виплати двадцять тисяч гривень.
Звідки?
Липівки.
Липівка, В П О.
В П О.
Військово переміщено. Ну, я сказав, що Липівка.
Голосуємо. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місерак Микола. Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Друзі,
Наступне.
Є ще?
та-та, помірковано і зважено. Ну, це немало небагато сто десять тисяч гривень для наших військових, членів їх родин.
Дякую.
Е, Ви, ви були свідками того, що тут буквально напередодні сесії відбулося засідання ще, ще комісії десь.
Володимир, Володимир.
Ну, виникла ну, таке десь якась нагальна потреба в наданні допомоги.
Нагальна потреба.
Звернулася мама, е, мама учня, е, жителька з села Великої Волі, Яж Галина Миронівна, е, про те, щоб надали допомогу на лікування е, її сина е, е, Яш Назарія Валерійовича, в якого, ну, діагностували рак крові. Е, ну, рекомендація комісії е, років зовсім небагато, це, ну, дві тисячі дев'ятого він року народження, це скільки, десять, п'ятнадцять, так.
Рятуємо.
Ну, п'ятнадцять-шістнадцять буде.
п'ятдесят тисяч гривень е, рекомендація комісії.
Просимо підтримати.
Так.
Е, Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Місюрак Микола.
Та за.
То не чути.
Мончак Іван.
Воно накладається.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Прошу до реєстрації заяву.
Та, та, є ще все?
Ні, тут вже все.
Дякую, Володимир Євгенович. Колеги, переходимо до земельних питань. Будемо мати десь близько сорока рішень недовго.
Вообще. Раз, два і.
І плюс паї. Але я попрошу Тараса Романовича, щоб зачитував, я тільки буду ставити на голосування, щоб швидко формував е- заяви.
Виділити в натурі земельні частки паї власникам сертифікатів на право на земельну частку за межами сіл Те- е, Тернопілля, Добряни згідно списку. Рекомендація комісії виділити в натурі. Пітьо Анна Іванівна один тридцять сім, Назар Микола Семенович два дев'ятнадцять, Раута Ігор Петрович один вісімдесят вісім, Павлюк Ганна Іванівна два сімдесят чотири, Куков'якіна Катерина Федорівна нуль п'ятдесят два, Суходільський Іван Григорович один дев'яносто п'ять, Суходільський Іван Григорович два сімдесят чотири, Павук Андрій Андрійович один нуль дев'ять і один тридцять сім, Харандюк Ольга Петрівна два шістнадцять, Матвіїв Орися Романівна два сорок один, Василенко Марія Миколаївна два сімдесят чотири і два нуль три, Суходільський Іван Григорович нуль сорок дев'ять, Назар Микола Семенович нуль сорок дев'ять, Павук Віктор нуль двадцять чотири, Белінська Ганна Богданівна два сімдесят чотири, Белінська Ганна Богданівна два сімдесят чотири, Баліцький Ярослав Степанович два, Лапчук Дар'я Васильівна два сімдесят чотири, Кріль Марія Михайлівна нуль шістнадцять, Кобиляк Ігор е, Михайлович два двадцять дев'ять, Леськів Ігор Миколаївич два п'ятнадцять, Бокало Мар'ян Зіновійович нуль сімдесят два, Кобиляк Ігор Миколаївич нуль сорок дев'ять, Кохан Андрій Ігорович два сімдесят чотири, Лапчук Галина Мик-, е, Миколаївна два сімнадцять, Синенький Андрій Володимирович два сімдесят чотири, Хлопецький Ігор Степанович два сімдесят чотири, Тарануха Марія Іванівна нуль п'ятдесят два, Полюга Христина Романівна два вісімнадцять, Ярема Марія Петрівна два п'ятнадцять, Тимчишина Анжела Миколаївна два сорок, Літник Галина Васильівна один нуль вісім, Літник Володимир Павлович два п'ятдесят, Пітьо Богдан Степанович два сорок один, Попович Дмитро Васильович нуль сорок дев'ять, Ярема Марія Петрівна нуль сорок дев'ять, Дрозд Віра Васильівна нуль сорок дев'ять, Баб Галина Миколаївна нуль сорок дев'ять і два двадцять три, Баб Галина Михайлівна нуль сорок дев'ять, Суходільський Іван Григорович нуль сорок дев'ять, Стасів Сергій Степанович нуль двадцять чотири, Павук Віктор Андрійович один нуль дев'ять, Павук Андрій Андрійович нуль двадцять чотири, Ступка Василь Васильович два сорок дев'ять.
Голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Головань Анатолій.
Я сказав за.
Заєць Мирослав.
Заєць Мирослав. Нема?
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончик Іван. Не голосував. Е, Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, так, наступне. Розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль нуль три гектара для будівництва модульної теплогенераторної з альтернативним опаленням в селищі Липівка. Рекомендація комісії розробити проект землеустрою.
Голосуємо.
Прошу.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Возний.
Возний.
Головань Анатолій.
За.
Міс- Заєць Мирослав. Голосував.
Є, за.
За? Ну не чути ви. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван. Не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Голосуємо.
Затвердити де- Затвердити детальний план території виробничих підприємств на вулиці Сихівській згідно генплану селища Липівка. Рекомендація комісії за- затвердити детальний план.
Бабій Володимир.
Голосуємо. За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван. Не голосував. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області на території Тростянецької територіальної громади. Е, наступні ділянки е, площею чотири чотирнадцять, нуль тринадцять, нуль дев'ятнадцять, два нуль сім, нуль дев'ятнадцять, нуль п'ятдесят три, два двадцять. Е, Встановити, що ділянки відносяться до земель комунальної власності, передати в постійне користування службі відновлення та розвитку.
Що то є таке?
То є автодорога, траса. Автотраса зробила документи на свої землі і на придорожні смуги і просить передати в постійне користування. Тут є документації всі.
Уздовж цілої громади.
А фінансують ні, так?
Київ-Чоп, прошу.
А? Київ
То Київ-Чоп міжнародна траса, вони роблять кадастровий номер на трасу.
Автотраса.
Голосуємо. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Йдемо далі.
Наступне.
Е,
Йдемо далі.
А Т Р Актив. А Т Р Актив просить дати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки е, кадастровий номер сорок шість двісті тридцять вісімсот дванадцять дванадцять три нуль нуль двісті сімдесят дев'ять площею два з половиною гектари для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд будівельних організацій з метою викупу її у власність. Рекомендація комісії дати дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки на вказану ділянку.
Голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
База.
Заєць.